Привіт! Бувало таке, що чуєш якесь польське слово і думаєш, ну до чого воно в цьому реченні? Буває так, що воно і справді ні до чого. Просто є слова, які поляки вживають надмірно і вставляють майже в кожне речення. Давай їх вивчимо. Перша фраза – це «i już». Дослівно перекладемо як «і вже». Вживається, коли бракує слів, щоб закінчити думку, або речення вже почате і неясно, як його закінчувати. Uwierz mi, warto kupić takie ubezpieczenie i już. Повір мені, варто купити таку страховку і все. Nie smakuje mi awokado i już. Не подобається мені авокадо і все. Дуже часто поляки будуть додавати це і już в кінці речення, коли в них буде закінчуватись словниковий запас для відповіді. Наступна фраза «spoko». Ви дуже часто почуєте це у відповідь. Це коротка сленгова форма від спокійні, тобто спокійно. Ось, наприклад, Zaniesiesz mi te dokumenty jutro? Spoko. Зверніть увагу, що таку відповідь не можна використовувати в формальних ситуаціях. Якщо ви в ужонді і вас просять донести документи, не кажіть «spoko», краще скажіть «добре». Схоже значення має слово «luz», тобто легко, без стресу, це синонім до spoko. Jutro wyślę ci pieniądze za kawę. Завтра пришлю тобі гроші за каву. Luz, тобто без проблем, спокійно, не переймайся. Є ще форма luzik, ще більш розмовна. Luzik, oddasz mi bluzę za tydzień. Заспокійся, ти повернеш мені світшот через тиждень. Якщо хочеш спокійно висловлювати свою думку польською, приходь до нас на групові заняття в наші невеличкі групи, де увага буде присвячуватися саме тобі, і ти зможеш багато практикуватися і вивчити нові необхідні слова, щоб спокійно себе відчувати в Польщі. Посилання буде в описі до цього відео. А наше наступне слово «właśnie». В нього взагалі багато перекладів, це і точно, саме, саме так. А ще є значення часу. Саме зараз, тільки що. Ось перший приклад. Nie pamiętam nazwy tego filmu o poprawnej diecie. Ten film nazywał się Cukier. Właśnie! Тобто тут ми кажемо «о, точно, саме так». А іноді буває так, що ми хочемо висловити, що ми не впевнені, або ми просто повільно починаємо речення і пробуємо заповнити цю паузу. Послухайте. Właśnie nie wiem, czy robić tę konferencję. Właśnie się zastanawiam. Це прям яскравий приклад польського речення, де це «właśnie» вживається просто для того, щоб заповнити паузу.
Що ж, давайте подивимося на наступне слово, яке теж вживається просто, щоб висловити емоцію. Це слово jazda. Я в своїх відео раніше часто казала «поїхали», тобто давайте вивчати. Так от в польській це б звучало як jazda. Jutro wracam z wakacji i jazda. Завтра я повертаюся з відпустки і поїхали. Тобто поїхали з роботою, почнемо багато працювати. Також слово jazda вживається як реакція на щось, коли ми здивовані. Oni się rozeszli po 10 latach małżeństwa. Вони розлучилися після 10 років шлюбу. І тут популярною відповіддю буде «ale jazda», тобто «оце несподіванка, яка jazda». Синонімом до цього буде фраза «no proszę». Proszę взагалі багато вживається в польській, так багато різних фраз з нею. Але тут, коли ми кажемо «no proszę», це аналог «ти дивись», «подивись». Це вираз здивування. No proszę, kto by się spodziewał. Ти дивись, хто б міг подумати. І останнє наше слово – це «no». Ви його, я впевнена, чули багато разів в польських реченнях. Но вживається спочатку, в кінці, як запитання, як відповідь. Це аналог так, тільки максимально сленговий і розмовний. Якщо ви дзвоните до свого найкращого приятеля і щось в нього питаєте, він не буде відповідати так, тільки скаже «no, oczywiście». Це всі фрази на сьогодні. З вами була школа PolskiTu. З нами ти будеш відчувати себе впевнено в Польщі.